Мілан – місто, де стиль, історія та культура створюють особливу атмосферу. У мене було 8 годин між пересадками в Бергамо. З них 3,5 пішло на дорогу, 1,5 години – це час до наступного літака. Отже, на огляд Мілану у мене залишилось усього 3 години. Що я встигну за цей час? Вітаємо на каналі «Троє на валізах» і залишайтеся з нами до кінця, щоб дізнатися, чи зможемо ми вловити дух Мілана за ці 3 години. Цей випуск буде трошки незвичним, бо Макса і Саші не буде, тому що до мене приїхала сестра. Ми не бачилися з січня 22-го року, і тому вона приїхала в гості, і ми не могли не поїхати нікуди. Хлопці залишилися в школі і на роботі, а нас очікує подорож. Маша, чи готова ти до поїздки?
Так.
Які твої очікування?
Відпочити, змінити картинку перед очима і взагалі нарешті полетіти на літаку.
Задоволена? Нас вітає Бергамо. У нас є план. Залишилося трошки менше, ніж 8 годин до нашого наступного перельоту. Тож, що ми встигнемо подивитися у Мілані? Чи встигнемо ми поїсти? І що нас очікує далі? Поїхали! Є кілька варіантів дістатися від Бергамо до Мілану центру. Я обрала Фліппо. Це вийшли найоптимальніші по бюджету автобуси. Їхати 50 хвилин до центру міста. Мілан – одна із столиць моди. Тут навіть водії автобусів стильні. Якщо ви їдете на авто, то зважайте, що дороги платні. А також зверніть увагу на трафік. Він тут доволі щільний. Здається, ми трошки потрапили у затор. Подивимося, як це відобразиться на нашому часу приїзду до центрального автовокзалу. Чи ЖД вокзалу. Коротше, до Мілану Централу.
Ми доїхали до центрального вокзалу у Мілані. І далі наш шлях йде до метро. На метро ми далі поїдемо до Дуомо. З плюсів проїзду в метро в Мілані не потрібно купувати проїзне, якщо тобі потрібна разова поїздка, ти можеш оплатити просто телефоном. Вхід у метро знаходиться за ось цим от яблуком і вихід з вокзалу. Так, ліфт не працює. Пішли шукати сходи. І ось нарешті ми дісталися до головної мети нашої поїздки до Мілану – Міланський собор. Тож давайте розбиратися, чи варте воно того. Дуомо ді Мілано або Міланський собор – це велетень, будівництво якого тривало кілька століть. І це видно по різних архітектурних стилях. Основним стилем є готика, але тут можна побачити елементи неокласицизму та бароко. Уявіть собі, почали будувати його ще у 1386 році, а завершили лише у 1965. А ще це четвертий за величиною собор у світі. Квитки до собору можна купити у кіоску поруч, але краще це робити онлайн. Якщо ви берете квитки на ліфт, то майте на увазі, що час, зазначений на квитках, це час, коли ви маєте прийти до ліфту. Вже після тераси ви зможете спуститися всередину собору. Зліва від центрального входу знаходиться вхід на сходи, але нас цікавить вхід на ліфт, тож йдемо до нього. Вхід до ліфту знаходиться майже позаду. Отже, зараз підемо входити. Черги нема. Нам пощастило.
Отже, ми наступні в черзі на ліфт. Чекати ми довго нам не довелося, всього кілька хвилин, і будемо вже на горі. Тут не можна знімати з мікрофонами, не можна знімати з селфі-палками, з триподами, з дронами. Все і з відеокамерами також. Тільки на телефон, тільки такі звичайні любительські відео дозволені. Перевіряють при вході сумки, щоб ви нічого такого не принесли. Йдемо. На даху собору знаходиться 3400 статуй. Я не уявляю, як вони їх сюди затягували, чи вони їх тут прямо робили. Бо це чистий мармур, і враховуючи, що собор будувався майже 600 років, це просто якийсь нереальний космос. Серед статуй можна побачити пророків, святих, мучеників, гаргулій, химер. Коли йде дощ, з рота у горгулій ллється вода, і це схоже на водоспади. І, звісно ж, найвидатніша статуя – це статуя Золотої Мадонни, яка знаходиться на найвищому із 135 шпилів собору. Чесно і відверто, народу на терасі дуже багато. Кілька українців побачили. А нас чекає другий рівень тераси. Навіть якщо заплатили за ліфт, все одно доведеться трошки піднятися сходами. І карколомний вид, який відкривається з неї. А також тисячі туристів.
Коротше, ми тут з Машею подумали, що будувався собор майже 600 років і до сих пір будується, бо він на реконструкції. Дуже нагадує Саграду ля Фамілія в Барселоні, там теж вічне будівництво. Йдемо в собор. Хардкорні сходи пішли. Всередині міланського дуомо відкривається велична картина. Високі стелі, оточені майстерно оздобленими колонами, створюють простір, що змушує відчути себе маленьким перед величчю століть. Статуя святого Варфоломія в Міланському соборі – одна з найбільш незвичайних і вражаючих скульптур. Вона вирізняється високою точністю анатомії і зображує Варфоломія зі своєю здертою шкірою, яка спадає з його плечей і ніг, ніби накидка. Цей вражаючий і навіть моторошний образ підкреслює жертву, яку приніс за свою віру святий, і викликає благоговіння перед його витримкою і стражданнями. Особливу увагу привертають вітражі, які додають інтер'єру яскравих кольорів, а у сонячний день наповнюють його магічним світлом. Ці вікна розповідають біблійні історії, відтворюючи сцени, що передають дух віри і мистецтва минулих століть.
Ви тільки подивіться, скільки людей. Ми вийшли з дому. Чесно, очікувалось набагато більше, особливо від тераси, але насправді так гарно, але, мабуть, я просто забалована. Не знаю. А от всередині сподобалося. Вітражі просто дуже гарні, вони настільки яскраві і аж не віриться, що це люди робили 600 років тому. Взагалі, якщо будете в Мілані, то це, звісно, must visit, ви маєте тут побувати. Але, не знаю, очікувала більше. І після собору ми ще встигаємо відвідати галерею Вітторіо Еммануела II, відому торговельну вулицю, перший пасаж в Європі. Ходімо дивитися. Галерея Вітторіо Еммануїла II – це місце, де Мілан демонструє своє найвишуканіше обличчя. Під її скляним куполом і розкішними арками зібрані найпрестижніші бренди світу. Але галерея – це не просто торговельний центр, це справжній музей з витонченими мозаїками на підлозі і архітектурними деталями, які вражають своєю елегантністю. Тут на підлозі є символи інших міст Італії, зокрема, є символ міста Рим. І людей тут, звісно, прям дуже, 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 дуже багато. Сюди приходять не лише за покупками, а й за відчуттям міланського шику. Галерея – це символ стилю та престижу, що робить Мілан містом мрії для шанувальників розкоші. Це все, звісно, було дуже гарно, але враховуючи, що прокинулися ми о 4:30 ранку, уявляєте, наскільки ми голодні? Ми прийшли до Панцеротті Луїні. Це дуже популярна стара пекарня, які продаються солодкі, солоні всякі штучки. Зараз спробуємо всі ці пиріжочки, які тут є смаки.
Так. От такий ось асортимент. Зараз скуштуємо. Ти готова? Пахне тут просто так смачно, аж слиною захлинаюся. Я сподіваюся, що на смак воно таке саме смачне. Special. А? No. Коротше, ідемо їсти, бо ми дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже голодні. Зараз скуштуємо, яке воно. Я взяла собі три штучки: одну смажену, одну запечену солону і одну їх special сьогодні солодку. Все це обійшлося мені в 9,30 євро. Це смажений, томати і моцарелла, якщо не помиляюсь. Ні, це шинка і моцарелла смажена. Ось така начинка. Смачно. Це смачно. Пиріжок номер 2 з томатами і моцареллою. Начинка схожа на піцу Маргариту. Отакий вид на галерею Вітторіо Еммануїла відкривається з Макдональдсом. Ми залишили речі недалеко від собору, оскільки у соборі не можна заходити з рюкзаками. З сумками, звичайно, можна, з рюкзаками ні. Тому на вуличці збоку ми йдемо забирати наші рюкзачки. За 3 години нам це обійшлося в 13, 13,15, 14,25, щось таке євро. Не дешево, але що робить? Ми встигли сходити у собор, ми встигли сходити до галереї, ми встигли поїсти, забрати речі. І зараз ми маємо встигнути на автобус. Тож побігли. Ми маємо не запізнитися на автобус і не потрапити у затор для того, щоб встигнути на наш наступний рейс. А також в аеропорту ми підведемо підсумки нашої поїздки.
Ми приїхали в аеропорт Бергамо, і тут нас чекає ось таке черга. Просто жах. Це на security control. Я не знаю, чому вона така велика, але якщо у вас буде виліт з цього аеропорту, будь ласка, майте на увазі, що тут вас може чекати от такий от сюрприз. Добре, що ми приїхали заздалегідь. Ого! Ого! Отож, проходження контролю зайняло у нас 36 хвилин. Це було довго і душно. Але майте на увазі, запас часу має у вас бути. Не приїжджайте за годину до рейсу, бо не встигнете. Ну що, настав час підвести підсумки. Чи достатньо 8 годин для того, щоб побачити Мілан, для того, щоб побачити Дуомо, галерею і перекусити якимись пиріжками? Так, достатньо. Якщо ви хочете побачити більше, то бажано приїхати все ж таки на цілий день. А якщо у вас між приземленням і наступним літаком менше ніж 8 годин, я б, мабуть, не радила взагалі їхати в Мілан, тому що дорога займає 1,5 години в одну сторону. Краще вже тоді розглянути сусідній Бергамо, пройтися. А якщо у вас зовсім мало часу, ну тоді вам не пощастило і ви можете залишитися просто в аеропорту. Чи варто було їхати нам туди? Я вважаю, що так. Так, це було важко, це було швидко, але це були нові враження. І я дуже давно хотіла поїхати в Мілан, але все якось не вдавалося, а тут склалися так обставини. Маша, як тобі?
Мені сподобалось, було мало їжі, було багато пішої ходи. Ми побували у всіх місцях must see, must visit. Поїли пиріжків з кавою. І це вся їжа, якою Віка мене частувала за 8 годин подорожі. Дякую, що піклується про мене сестра моя рідна, старша на всяк випадок.
Ну, вона хотіла сама побачити якомога більше, тому маршрут був складений саме так.
Загалом враження хороші, нам повезло з погодою, тому що планувався дощ на весь день, а сталося так, що він почався саме коли ми вже виїжджали з Мілану назад до аеропорту. Тож ми гуляли не під палючим сонцем, не в дощ, а дуже помірну, приємну погоду. Єдине, що дуже парило, тому що збиралися в душ.
Ну, а на цьому наша подорож не завершується. У нас є ще одна зупинка. І тому кажемо вам до зустрічі у Валенсії.
Дякуємо, що провели цей час з нами. Чекаємо на ваші коментарі, чи варто було воно того. А також лайк, підписки і дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео.